Ще раз добренького дня. Прийшла я в теплицю, я боялась сюди заходить. <laughs> Чесно, думала, тут все померзло. З крана прямо набрала води. Редиску молоду я полила прямо з крана шлангом, а цю поливаю, пол... а цю поливаю цим поливалкою. Якби була раніше посадила, вже була б редиска. От дивіться, така редисочка. Почав сходить, он видно, шпінат. І такі ці салатики мої. О, поливаю їх зараз теж. Фу, дивіться, моя одежа. Я в футболці. І то дуже гаряче. Прямо дуже гаряче. Я тако поливаю, бачите, тут же ж в мене горби. Поливаю по два рази, щоб добренько воно пропітало. Шпінат теж поливаю. От. Це положила ящик, бо ж накриваю агроволокном. Такі морози ще був. Я думала, тут уже клямка всьому. Але слава Богу, редисочка дуже гарна. Гляньте, яка, бачите, полю, зараз вона буде. Треба б мені ще раніше прийти полити її. Салат взагалі, гляньте, яка красота. Дивіться на. А зараз теж полю гарненько. Так що, <laughs> бачите, які купи накривачок. Редиска то одним агроволокном, а на салат я геть покривала принесла, хоч воно й не треба. Тому що, тому що воно, ну, кажуть, салат морозостійкий. От, я так не експериментувала не один рік. Подивіться, бачили? Звісно, такий мороз. тринадцять градусів був. Зараз покажу ще щось вам. От, тут позамерзала вода, а все, що росте, погарнішало. Дивіться, тільки що шланга полила, зійшла вся редиска моя. Бачите? Оця, що я сіяла тоді недавно. Прямо посходили рядочки. Я пролила один раз, а зараз буду ще раз, щоб добре, щоб водичка добре впиталася. Дивіться, бачите? О, все посходило. І дуже гарний став шніт, теж я його тільки що пролила. Надіюсь, що ви бачите. Он, дивіться, бачите, який він дуже красивий. То в мене два рядочки, один коротший, другий геть до крана на пів теплиці. А це була стару цибулю посадила, то я її зрізую, зрізую, он була вже засохла трохи, то викинула. Та й таке тут хризантема. Отакі справи у мене. Фу, як гаряче в теплиці. Це як сонце, то тут взагалі. Скоро будуть новини дуже гарні на цій стороні, я вам покажу. Прям скоро-скоро, як морози кінчаться. Дивіться, я була не полила, він пов'яв, тільки що полила, <laughs> він відійшов. Не поливала, засох.
Отаке, давайте буду далі поливати. Показала вам редиску, показала салат. Але буду накривати знов, тому що завтра буде сніг, сонця не буде. Але буде мінус п'ять всього завтра. Отаке всім гарного дня. Трудіться, старайтесь, щось робіть, відволікайтесь. Бажаю вам миру, щоб закінчилась війна, бажаю здоров'я, бажаю, щоб в сім'ях все було добре. Працюємо далі, до слідуючого відео. Дякую за підписки і за коментарі. Велике дякую.